Слава Ісусу Христу, народ! Як в попередньому відео обіцяв, хочу вам показати <laughs> затрати. Маленькі затрати на малину. Значить, мусили ми докупити 2 кілометри, тобто 2000 метрів капельної ленти, а користуємося ми саме таким лабіринтом. Бачите, що пише на ньому? 10 на 100 метрів, на 1000 метрів. Коротше, ото все, що написано, то значить через кожних 10 сантиметрів капельниця. От таких дві бухти по 2000 метрів. І от моя писюлька. І що вона пише? І та писулька пише, що все коштувало з пересилкою 4273 гривні за дві бухти. Так, тут така штука. Не то, щоб я там хвалюсь. Можливо, хтось з меншими затратами, але ми так працюємо, нам так виходить, всяко буває. І замовив я добриво. Замовив я добриво от такої фірми Яра. Користуюся ним вже давно. Раніше мені його везли контрабасом з Європи. Потім, як влупили цей, як його, коронавірус та вся фігня, нагадався я собі, що нас були збирали на семінар по малині. Такий хороший семінар у нас тут в районі зробили в адміністрації. І там були представники фірми Яра в Україні. І роздавали такі буклетики. Я знайшов ті буклетики десь в себе там по загашниках, подзвонив, вірите? Попав якраз на ту жіночку, що в нас на семінарі була, і ще й мене запам'ятала, бо я там всіх задовбував всякими глупими питаннями. Ну, то я в лапках кажу глупими, діловими питаннями. От. <laughs> Як то сказати, <clears throat> врізався в пам'ять їм. І оце я в них постійно замовляю. Що класно, пересилка посилок, тобто добрива пересилка, плюс пересилка грошей, якщо наложним платежем, все безплатно. Все за рахунок фірми Яра. Більше того, там, якщо брати, допустимо, я не пам'ятаю, мені говорилося, що, коротше, оце я взяв одного мішочка такого, я називаю його по-дядьківськи зелене. Яра. Тобто наріст зеленого. <clears throat> Бачите, воно так все тут <clears throat> максимально просто. Ну а для агрономів, то ви там собі дивіться, яка формула. Оце 18, 18, 18 плюс 3 мікро. 3 МГО, чи як воно там, коротше, я з школьних літ хімічні формули не запам'ятовував. Так що <clears throat> <clears throat> Коротше, розшифровуйте, як хочете. Хороша штука, оце на ріст. Значить, ми даємо зараз карбамідіку каплею і будемо та його, ой, не каплею, оприскувачем. <clears throat> Вже в нас є лента. Ну, звичайно, що ще можуть вилізти сюрпризи. Ну, маю на увазі з капельним поливом, бо ще ми всього не змонтували. Ну, будемо бачити. Ми якби страхуємося тим, що ми взяли таке добриво і лентою капельною вносити, ну і оприскувачем можемо бігати таким електричним. І от таке ще добриво ми беремо. Як його вам показати? Виявилося, що воно. Ага, ви, звісно, хочете знати ціну. І от вам ціна оцього 18-18, 3400 за мішечок, 25-кілограмовий. Норма внесення, точно не пам'ятаю, але щось там в районі від 2 до 3 кг на гектар. Я пробував, ну, цього сильно з ним гратися не можна, ризикувати, бо може збояти малина чи люба там інша рослина. Ну, я говорю про малини, я з іншими, то з ним треба дуже обережно, щоб не збояла. От. А оце добриво по-народному називається червоне кристалоне Яра. Так, тут, то, як сказав, 3400 мішечок такого. От. А це добриво червоне, по-простому, по-народному для ягоди. Коштує мішечок такого добра <clears throat> 3714, 25-кілограмовий мішечок, формула 12 12 36. Це фактично добриво на ягоду. Хто там буде мені писати, що я там хімію, хімія, мехімія, то ви собі пишіть скільки хочете. Є, <clears throat> значить, як то вам сказати, два варіанти хазяйнування. Є, значить, вирощування продукції, як вирощую я, а є еко. Еко, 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 то там, до речі, нам саме на семінарі розказували, що схема еко, ну, типу, екологічно чисту продукцію вирощувати, то саме підживлення добривами ярої, ну, там узгоджується з тією справою екопідживленням. А я вважав, що якщо еко, то значить типу на гноєві. А мені пояснили, що ні, Боже борони, особливо якщо гній сучасної свиноферми, сучасної птахофабрики, то Боже борони його давати, бо в ньому більше всяких <clears throat> шкідливих речовин, ніж в добривах хімічних, уявляєте? От. Ну, коротше, зараз ми про еко не говоримо. Скажу вам, ну, ні, ще вернуся до еко чистих до продукції. Нас агітували переходити на вирощування екологічно чистої продукції, но ціна екологічно чистої буквально на 20-30% вища такої продукції. І не просто ви собі вирощуєте і кажете: "О, то я там не давав міндобрива, я там <clears throat> таке во".
То <clears throat> вибачайте, <clears throat> сертифікується земельна ділянка. Скажімо, там є певні умови і правила сертифікації тієї земельної ділянки. Тобто, якщо от зараз в мене паї, ви знаєте, хто дивиться мене постійно, знаєте мої паї. Кругом мене агрофірма обробляє землю, то такий пай <clears throat> не буде сертифікований. Скорше всього, або якщо засертифікують, то тільки серединку, через те, що до активно коротше, до агрофірмовських полів мусить бути межа, по-моєму, не менше 30 метрів по периметру поля, понімаєте? Не може бути близько траси <clears throat> активної, не може бути близько якогось виробництва, типу заводу. І купа-купа нюансів, і аналіз ґрунту приїжджають, беруть, певна комісія. Коротше, і плюс за ту сертифікацію треба платити. І, коротше, шкура вичинки не стоїть, як кажуть в народі. <clears throat> Я врахую, якщо вирощувати екологічно чисту продукцію, вона мусить бути дорога, дорожча, ну, разів в 5, а може й навіть в 10. Бо це буде значно ускладнювати там і від шкідників, і від хвороб багато чого не можна вносити. І за рахунок цього буде значно нижчий урожай. Ну, хто не згоден, то таке діло. Скажу вам так, що ми <clears throat> користуємося цими добривами, самі ту ж малину їмо. Ну, скажімо так, зразу після внесення, то я сам не їм і людям не рекомендую, хоча воно не шкідливо. <clears throat> Скажу вам ще такий приклад, <clears throat> що значить, доволі я зловживав оцим червоним, пробував давати рекорди, рекорди давав, якщо норма там від 2 до 3 кг, то я давав і 6 кг, і не на гектар, а на 70 сотих. Уявіть собі, то десь я в три рази перевищував дозу, нічого, сприймає малинка його дуже гарно. Єдина поправка: вони хочуть тепла. Якщо нема належної температури тепла повітря, ну і ґрунту так само, вони не працюють, ті добрива. От такий нюансик. Вот. Тобто бажано їх вносити все-таки літом, осінню вже буде холодновато. Що ще хотів я сказанути? Що ще хотів я сказанути, блін? Так, коротше, питайте, нагадаєте, щось може когось цікавить. Звичайно, багато моїх знайомих кажуть: "Та ти що, Василь, оце отута, отута, ото, бачите, ото кучка. Оце кучка, це 15, можете порахувати, дивіться на писульку. Тут 15 з копійками тисяч гривень. І це далеко не всі затрати на сьогоднішній рік. І ще не факт, що в нас взагалі урожай буде. Бо ви ж знаєте, що малинку ми скосили, і в людей вже цвіте, а в нас ще тільки-тільки. Ну, але хто не ризикує, той Хто сидить вдома. От, коротше, таке во. От така ситуація з посилочками нашими, капіталовкладеннями нашими. Звичайно, багато моїх знайомих кажуть: "Та що ти там розказуєш? Та я ото посадив малину, ні поливу, ні підживки, там десь зимою якоїсь гноярки виляв, якусь тачку цього, як його, гною вивіз і красота". Так, буває таку справу не раз. Це коли вгадаєте з ділянкою і малина, вона, можна сказати, сама росте. От, але то, як правило, працює на невеличких ділянках. Там сота, 2, 3, 5, 10. Отако, як правило. А якщо вже у вас буде плантація, то без добрив, без поливів добитися гарних результатів, урожаїв доволі тяжко. Ну, хоча, чесно вам сказати, мене вже та малина задовбала. От, яка би на нього ціна не була, але вже трохи надоїло. От таке. Ну, але то така справа. Надоїло, не надоїло, гамати треба ж за щось. От, все, бувайте здоровенькі, будуть у вас питання. Що знаю, проконсультірую. О, дивіться, бачите, львовський турист приїхав. Пам'ятаєте, ми їхали на Львів, пару равликів кинули в машину. Ну, то вони тут у нас лазять, вон, у нас машина робоча, нічого страшного, що вона така ухерачена, бо так, то мотоцикла везли, то міндобриво, то малину, то робоча машина для, по суті діла, для села. Отаке діло. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, хороших врожаїв, миру, саме головне миру. Врожаї, ціни, то все чепуха. Головне мир.